Чи знаєте ви котушку, яка має повністю металевий корпус, дві шпулі в комплекті різного розміру та чудовий неопреновий чехол? А може, знаєте котушку, де одна модель буде тягова із пониженою передаткою та із збільшеною головною парою, а інша в цьому ж розмірі буде в класичному варіанті? Не знаєте? То я вам зараз розповім. Всім привіт! Мене звати Павло і ви дивитесь Flagman Shop. Сьогодні я вам розповім про топову модель серед спінінгових катушок торгівельної марки Azura. І ця модель має назву Azura Sawada по одноіменній назві відомої вам серії спінінгових вудлищ. Azura Sawada – це котушка, корпус якої повністю виготовлена із легкого, але металевого сплаву. Тому катушка є досить потужна та надійна. Як бачите, випускається котушка в великій кількості розмірів, їх 4. При цьому кожна модель має в комплекті по дві шпулі – звичайну та глибоку. Наприклад, модель в розмірі 2500 в комплекті має шпулю 2500 звичайну, глибоку та 2500S для тонких шнурів, для того, щоб вам не потрібно було використовувати бекінг. Шпуля має скосий бортик для збільшення дальності закидання. Катушка оснащена фрикціонною системою Rapid Drag, яка дозволяє менш ніж за один оберт повністю затягнути або відпустити фрикціон катушки. Ручка котушки у нас також виготовлена з алюмінієвого сплаву, вона вкручується напряму в головну пару, що теж додає надійності та потужності котушки та зменшує люфти в цьому вузлі. Кноп котушки у нас прогумований, в менших розмірах він має плоску анатомічну форму, а в більших розмірах, зокрема це розмір 4000, кноп у нас вже також прогумований, але має Т-образну форму, що додає надійності під час ловлі на великі ваги. В кулісному механізмі котушки в нас встановлено аж 11 якісних шарикопідшипників, що забезпечують як рівний тихий плавний хід котушки, так і якісну укладку шнура або жилки. До речі, ролик жилковкладача у нас також має спеціальну форму антитвіст, яка захищає шнур від перекручувань та продовжує його службу. Випускається у нас котушка в 4 розмірах, але ви бачите на столі в мене 5 різних моделей. Про це ми зараз з вами поговоримо. Котушка в 2000 розмірі має вагу 217 грамів і чудово підійде для комплектування ультралайтових та лайтових вудлищ.
Котушка в розмірі 2500 також має вагу 217 грамів та те ж саме застосування на риболовлі. Котушка в розмірі 3000 має вагу 224 грами. Вона підійде саме для лайтових вудлищ. І котушки в 4000 розмірі у нас є аж дві модифікації. Є класична Azura Sawada 4000, яка вже була в продажі і до цього ця котушка, до речі, має вагу 274 грами. І з'явилась у нас ще одна новинка. Це, зустрічайте, Azura Sawada XP Extra Power. Це потужна 4000 котушка, яка має зменшене передаточне число 4,6 до 1. В той час, коли звичайна передатка у класичної 4000 Савади 5,2 до 1. Ну, як і у всіх попередніх моделей. Також ця модель має збільшену головну пару, на якій на 30% збільшено зубці. Таким чином, ця котушка у нас більш тягова, більш потужна і підійде для ловлі на важкий джиг та ловлі на воблери, так називаємий твітчинг. Нова потужна Azura Sawada XP – це чудовий вибір для тих риболовів, хто звик ловити в екстремальних умовах. Це ловля на великих річках, на водосховищах, на сильній течії або на глибоких ямах, де потрібно використовувати досить важкі об'ємні приманки та важкі грузки на джиг. Ця котушка чудово справиться з вагами 30, 40, 50, а то і більше грамів. Як я вже й сказав, в комплекті до кожної котушки йде алюмінієва запасна шпуля. І в кожному комплекті є звичайна класична глибока та зменшена шпуля. І також приємним сюрпризом та бонусом для риболовів буде чудовий зручний неопреновий чохол. Він має два відділення: основне для катушки і карманчик для ручки, для зручного транспортування. Ось таке у нас чудове оновлення та розширення серії катушок Azura Sawada, і для наших постійних глядачів та підписників у нас є чудовий сюрприз. Ми розіграємо одну з цих чудових катушок. А умови конкурсу, як завжди, прості. Потрібно бути підписаним на два канали «Flagman Риболовля та Туризм» та «Flagman Shop», поставити вподобайку цьому відео та в коментарі написати, яку з цих котушок ви хочете виграти. А посилання на онлайн розіграш дивіться в описі під цим відео. Кому сподобалось це відео та наша катушечка Azura Sawada, обов'язково напишіть про це в коментарі, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал та натискайте на дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!